Призматичні літій НМЦ акумулятори від компанії Sony на 50 Ах ємності. Замовив 7 штук для того, щоб зібрати батарею розширення ємності для зарядної станції через сонячний вхід. Обов'язково потрібно з такою збіркою використовувати БМС-плату захисту. Але перед збіркою, звісно, їх треба протестувати, чи відповідають вони заявленим характеристикам. Внутрішній опір 0,34 мОм, 0,35 мОм, 0,32 мОм, 0,33 мОм, 0,32 мОм, 0,35 мОм, 0,33 мОм. Розміри 110,4, 38,5 і 150 мм це без клем, і з урахуванням клем 156,5 мм. Клеми у нас одна алюмінієва, це плюсова, з різьбою М6, і одна мідна мінусова з різьбою М6. Комірки обтягнуті термозбіжною плівкою, вона прозора, має потертості, з чого я роблю висновок, що елементи були у вжитку і потрібно ретельно перевіряти їх ємність. Вага 1 кг 399 грам, 1 кг 396 грам, 1 кг 389 грам, 1 кг 392 грами, 1 кг 397 грам, 1 кг 401 грам, 1 кг 398 грам. Проводимо тест ємності з струмом 10 А або 0,2 С від заявленої ємності в 50 Ах. Зараз напруга на акумуляторі 4,19 вольта, я його зарядив рівно тиждень тому. Розпочинаємо тест. 41,5 Вт знімаємо з акумулятора. Закінчився тест, він тривав 5 годин 12 хвилин. За цей час акумулятор віддав 52 Ах з заявлених 50 А, тобто на 2 Ах більше, або 191 Вт годину енергії. З 7 елементів зібрав ось такий акумулятор номінальною напругою 24 вольта і ємність 50 Ах, але звісно вона трішечки більше, так як показали тести, що елементи мають трішечки більшу ємність. В якості перемичок використовував обтиснутий 25 мм квадратних провід в міднолужені клеми. І ось таким чином послідовно з'єднав 7 комірок і вийшла збірка 7S1P. Внутрішній опір всієї збірки 2,97 міліома. Під'єднав BMS-ку на 100 А від Jikong, вважаю їх одним із кращих. І її зараз можна купити в районі 22-23 доларів, і це дуже класна ціна за такий виріб з Bluetooth, з активним балансуванням, з моніторингом. Рекомендую до покупки. Буду цей акумулятор підключати зараз до BMS-ки. Мінусову силову клему я вже підключив, залишилось підключити балансувальні дроти. Яким чином це робиться? Шукаємо мінус, ось він у нас, і до мінуса під'єднуємо чорний провід. Зараз я відкручу ось цей болт і ось так ще під'єднаюсь. Наступний провід, який треба під'єднати, це той, що йде зразу за чорним, червоний. Ось цей. Шукаємо його і під'єднуємо до цього ж акумулятора, але вже до плюсового виводу. І по черзі ось так всі. Зараз покажу. І ось дивіться, в кінці самому потрібно брати на плюсовий контакт. Ми беремо той провід, який йде по порядку за чорним, і останній в BMS. Ось цих два. Так як у нас збірочка 7S, один провід ми не застосовуємо, цей передостанній. Беремо ось цих два і закріплюємо на плюсовій клемі. Все, залишилось під'єднати шину в BMS, але обов'язково перед цим треба себе перевірити, чи ми правильно все зробили. Для цього беру мультиметр, чорний щуп ставимо на чорний провід, тобто на мінусовий. І тоді по черзі по всій шині проходимося, бачимо, напруга на першому елементі 4,175 тисячних, на перших двох 8,350, далі 12,5, 1668, 2085, 25, 29. На ось цьому немає нічого, тому що він передостанній і не під'єднаний, так як збірка 7S. І на останньому також має бути 29. Все, ми все під'єднали правильно. Тоді можемо без яких сумнівів підключатися до BMS. І в такому вигляді додаємо ще кнопочку, і в принципі збірка готова. На мінусовий вивід BMS підключаємо навантаження мінус і на плюсовий ще підключаємо силовий плюсовий кабель. Під'єдную кнопочку і можна вмикати BMS-ку. Кнопка світить червоним кольором, BMS включена. На ось цьому виводі у нас після налаштувань має бути мінусова клема, а плюсова ось тут. Для налаштувань BMS заходимо в програмку JK BMS, я вже це показував, але думаю, зайвим не буде. Ось нашу BMS вже знайшло. Під'єднуємось по Bluetooth і відразу бачимо напругу 29,17 вольта, це напруга всієї збірки. Ось напруга на кожному з елементів. В вкладці Control вже всі стоять галочки. Код у нас по стандарту 1, 2, 3, 4, 5, 6. Ось тут можемо включити або виключити зарядку, включити або виключити розрядку і також балансування. Дивно, бо завжди як BMS нова, то перших два пункти виключені. Ну, тут китайці щось, видно, собі передумали. Ось тут є пресети налаштувань для літій-іону, літій-титанату, літій-залізофосфату. У нас літій-іонний акумулятор, тому обираємо цей пресет. Можемо змінити кількість банок. У нас тут не 8, а 7, бо збірочка 7S. Ємність акумулятора у нас 50 Ах. Так. Тут, в принципі, налаштування більш-менш адекватні, треба подивитися тільки максимальний струм зарядки. У нас стоїть 40 А, але для 50 амперної збірки варто виставити максимум 25 А. 0,5 С від заявленої ємності. Максимальний струм розрядки 100 А, так як максимально дозволяє БМС. Можливо, поставимо не 100 А, а трішечки менше, тому що для 50 амперних акумів віддавати 2С від ємності, можливо, трішки і багато. Давайте спочатку поставимо 50. Ось так. І перша вкладка тут у нас моніторинг. Цей акум я буду використовувати, скоріш за все, для того, щоб збільшити ємність зарядної станції Bluetti AC70. Буду підключати його через сонячний вхід AC70. І для цього я зробив ось такий кабель з звичайного провода. Тут 2 на 2,5. Обжав дві ось таких клеми. Плюсову підключу сюди, мінусову на BMS-ку, а роз'ємчик XC60 буду підключати до станції. Зараз ми це спробуємо. Ось моя Bluetti, давайте підключимо до неї навантаження. Орієнтовно 400 Вт, так саме 400. І бачимо, що в такому режимі вона каже, що пропрацює на рівні 67% 1,2 години. А тепер в DC роз'ємчик підключимо наш акумулятор на 1,3 кВт години.
Ось так. І що тепер? Бачимо, що станція індикацію включила, що сюди заходить DC струм 244 Вт. Давайте подивимося по БМС-очці. Недаремно ми ж її підключали і купляли розумну. Споживається з акумулятора 8,28 А або 241 Вт. Це по БМС, а по Bluetti 244, доволі точно. І подивіться, час, який пропрацює станція, зріс до 2,8 годин. Коли навантаження ніякого немає, цей акумулятор заряджає внутрішній акумулятор, який знаходиться в самій станції. Мені цікаво, чи ця енергія, якщо є навантаження, знову ж таки, давайте включимо, чи вона йде байпасом зразу на інвертор і на навантаження, чи все ж таки цей акумулятор заряджає цей, а тоді вся енергія з основного акумулятора переходить сюди. Якщо ви знаєте, напишіть в коментарях, мені дуже цікаво. Мені сподобались дані елементи, вони відповідають заявленим характеристикам, мають ємність трішечки більшу навіть, ніж заявляє продавець. При цьому надзвичайно зручні у збірці. Я дуже полюбляю акуми з терміналами підключення під болт. Можемо зібрати будь-яку конфігурацію і при цьому не потрібна ніяка лазерна зварка, пайка чи щось інше. На болтах все закрутили надійно і можна масштабуватись, тобто не робити 7S1P, можна купити 14 акумів і зібрати 7S2P, і тоді у вас вийде 24-вольтовий акумулятор на 100 Ах, до прикладу. І такий вже акум можна використовувати навіть з гібридним інвертором, там 3 кВт чи там 2,8 кВт, і підключити його на квартиру і використовувати в якості ДБЖ на всю свою квартиру. Я буду використовувати такого малючка для того, щоб живити ось таку станцію або якусь іншу. У мене їх малої ємності багато, потужності тут, в принципі, вистачає, бачимо 1000 Вт потужності, але ємності не надто багато, 768 Вт годин. Тому, додавши такий акум, ми робимо цю станцію, грубо кажучи, ємністю 2 кВт години. Дякую за увагу. Свою думку обов'язково напишіть в коментарях, доєднуйтесь до телеграм-спільноти, а також ставте вподобайки.